Що може зробити хороший под ще краще? Voopoo Vmate i два доводить, що завжди є місце для вдосконалення.
Якщо ви вже знайомі з моделями VooPoo, цей девайс здивує вас своїм оновленням та покращенням. Ну що, погнали? Всім привіт! Мене звати Іра.
А я Таня, ми працюємо в мережі VapeHub. Отже, коробка Voopoo Vmate i два не має нічого зайвого і слідує традиціям бренду. Зверху виробник, внизу модель, посередині фото самого пристрою. І відповідно так можна зрозуміти, який колір ви отримаєте. Також чітко прописані основні характеристики пристрою, що дозволяє легко зрозуміти, чим цей девайс може вас здивувати. Всі основні деталі про комплектацію можна знайти позаду на коробці, що дозволяє вам отримати максимум інформації на першому етапі.
Розпаковуючи, в комплекті ви знайдете сам пристрій вже встановленим картриджем на нуль сім Ом три мілілітри, ю ес бі кабель Type-C для швидкої зарядки та інструкцію користувача. Voopoo Vmate i два приємно вразив нас ще з моменту розпаковки. Як тільки ми взяли пристрій до рук, перше, що звернули на себе увагу, це його довжина. Корпус став ще більший і вищий. Якщо порівняти з попередньою версією, комусь, можливо, сподобається її компактність, але тепер ми отримали потужніший акумулятор, який компенсує ці зміни.
Тож тут усе залежить від ваших пріоритетів – менший розмір чи більша автономність. Однак завдяки заокругленим граням він неймовірно зручний в руці, незважаючи на свої розміри. Це рішення приємно здивувало, адже відразу бачиш оновлення. Дизайн простий, мінімалістичний і стриманий, що робить його ще більш привабливим.
Корпус виготовлений з алюмінієвого сплаву, завдяки чому він легкий, але водночас міцний. Всього модель нараховує сім дизайнів. Voopoo Vmate i два має декілька елементів на корпусі. Однією з таких особливостей є регулювання повітряного потоку, яке дозволить налаштовувати інтенсивність затяжки, що може бути корисним для тих, хто хоче більш тугішу затяжку або ж навпаки більш вільнішу.
На нижній частині пристрою розташований порт для зарядки ю ес бі Type-C. Ще однією цікавою новою деталлю є ар джі бі підсвітка, що проходить на одній з бокових граней корпусу. Вона світиться різними кольорами під час затяжки, хоча насправді її функція не обмежується лише естетикою. Вона також інформує про стан пристрою. Ці елементи разом забезпечують необхідний рівень функціональності, не додаючи зайвих складнощів при використанні.
Voopoo Vmate i два підтримує картриджі усієї лінійки V, що забезпечує зручність і універсальність.
Знімаю перед вами свого невидимого капелюха.
У комплекті йде картридж на нуль сім Ом для чудової смакопередачі, а також є можливість використовувати картриджі з опором нуль чотири Ом, які підходять для рідин з співвідношенням пе ге ве ге сімдесят на тридцять або шістдесят на сорок. Картриджі оснащені оновленою системою Top Fill верхньою заправкою, що дозволяє швидко і легко додавати рідину без зайвих зусиль. Вони також зменшують протікання, забезпечуючи комфорт і чистоту використання.
А тепер подивимось, як новий Vmate i два змінився порівняно з попередньою версією. Батарея у новому пристрої вона зросла до тисячі п'ятисот міліампер проти дев'ятисот міліампер у попередньому. Це значно більше часу роботи без зарядки. Потужність тепер тридцять ват, тоді як у попередника було лише двадцять ват. Це однозначний плюс для любителів насиченого смаку. Додали регулювання обдуву, цього дуже не вистачало в минулій моделі.
Я безмежно вдячний всім, що приклалися і допомогли у вирішенні цих всіх питань.
лед індикатор у Vmate Infinity такого не було, а тут повноцінне підсвічування, яке ще й функціональне. Однозначно, VooPoo зробили великий крок уперед.
А тепер про головне – смак. Voopoo завжди славили своєю передачею смаку, і Vmate i два не став винятком. Смак яскравий, насичений, м'який пар, а система по збору конденсату справді працює. Картридж залишається сухим навіть при довгому користуванні.
Vmate i два отримав найпотужніший акумулятор зі всієї лінійки серії V, якого для порівняння вам може вистачити на три фільми підряд, таких як Воля... Володар. Володя перснів! Володя! <laughs> Таких як Володар перснів. Це якщо ви активний користувач. Тому якщо вам важлива автономність, цей пристрій саме для вас. Адже смакопередачею він вас точно не розчарує.
Voopoo Vmate i два продовжує традиції серії, зберігаючи всі переваги попередніх моделей і додаючи кілька нових деталей, які роблять пристрій ще зручнішим у використанні. Він залишається простим і зрозумілим навіть для тих, хто лише починає знайомитись з вейпінгом, але водночас пропонує можливості, які оцінять і досвідчені користувачі.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і напишіть в коментарях, а що вам важливо у виборі девайсу. Нагадаємо, що наша мережа має більше сорока магазинів по Україні і великий онлайн-магазин. Всіх любимо, всім па-па!
Па-па!